Стикнувся з ситуацією, успадкували люди квартиру, не живуть там, хочуть продати, але квартира, попередній власник, спадкодавець, має комунальні борги. А люди от чекають, хочуть назбирати, щоб погасити ті борги і далі продати. Ну, як кажуть, чекають з моря погоди і самі собі вороги. Питання, чи можна продавати квартиру, якщо є борги за ЖЕК, ну, ЖЕК, керуюча компанія, вода, електроенергія, тепло. Продавати можна. І, знайшовши покупця, можете взяти завдаток і погасити ці борги. Або внести пунктик в договір, де вже сам покупець погасить ці борги. Не будьте самі собі ворогами. Поступайте правильно. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.